Білий дім тим часом прагне пришвидшити надання допомоги Києву. Про це свідчать дані, отримані Політіко. І відомо, що помічники Байдена, пише Політіко, ведуть непублічні переговори зі спікером Палати представників. Водночас Майк Джонсон, той, який спікер, поки не змінює свою позицію. Він пропонує надати допомогу Україні як позику або спрямувати на це заморожені російські активи. І я нагадаю, Сенат США підтримав законопроект з 60 мільярдами доларів для Києва ще 13 лютого. Проте Палата представників, де більшість республіканців, досі його не розглянула. І, до слова, значна частина республіканців прислухається до Трампа, який розкритикував ось цей от проект закону їхній.
А що ми? А нам вкрай необхідно отримати цю саму допомогу від США до початку того самого повторного, переповторного наступу ворога. На цьому наголошує Володимир Зеленський, і про це він сказав в ексклюзивному інтерв'ю нашому телеканалу. Каже, нині маємо велику потребу саме у зброї.
А що стосується американської допомоги, тобто вона критична у будь-якому випадку. Я все ж таки вважаю, що ми зможемо отримати позитивне голосування Конгресу Сполучених Штатів. На превеликий жаль, ми трішки заручники цієї ситуації. На превеликий жаль, питання України, а саме питання війни Росії проти України, стало на сьогодні внутрішньополітичним питанням Сполучених Штатів. Хоча це безпека всього світу. І саме такий недорослий підхід я не розумію.
Олег Шамшур з нами, це дипломат і надзвичайний повноважний посол України. Пане Олеже, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю.
Пане Олеже, той же Богадюкінг, який нині відбувається в Сполучених Штатах Америки, демонструє те, що, напевно, що країна велика, попри спадковість влади, да, тобто передачі головних цінностей і зобов'язань, вона у рік виборів є дуже непередбачуваною. Єдине, напевно, що ми зараз можемо зробити, а що можемо зробити? У випадку, наприклад, якщо 9 квітня знову не отримаємо позитивної відповіді на той пакет допомоги, за який чекаємо. Чи маємо ми бодай ще якісь аргументи для того, щоб і республіканців, і демократів змусити говорити один одного і таки почути про потреби України?
В принципі, як зараз виглядає ситуація, треба достукатись до республіканців, і це вже зрозуміло певний час. Чи є у нас для цього можливості? Я вже про це казав, що треба більше говорити із законодавцями, і з іншими людьми, які впливають в Сполучених Штатах на прийняття політичних рішень, і може, це навіть більш важливо,
Пане Олеже.
Так, у нас проблеми зі зв'язком.
Для нього аргументами і зрозумілою для нього мовою. Але треба визнати, що можливості для того, щоб змінити ситуацію, у нас дуже невеликі.
Окей, вони невеликі, але вони які? Оце більше говорити. Ну, наче ж говоримо, принаймні відкрито, немало.
А які ще, давайте відверто, а які ще можливості? Дійсно, треба більше говорити, стукати усі двері, наводити аргументи, але, в принципі, ті аргументи, які наводились, вони такі ж самі, які можуть бути наведені. І про це, скажімо, спікеру говорили не тільки українські представники, але і ті американські політики, і світові політики, які розуміють необхідність найшвидшого вирішення питання щодо поновлення американської допомоги Україні, але поки що все впирається. Тобто йде, звичайно, це боротьба між політикою і політиканством. На жаль, в діях Джонсона і республіканської партії в Палаті представників ми бачимо, переважає політиканство, тобто бажання забезпечити свої достатньо вузькі політичні інтереси.
Пане Олеже, а оця ініціатива натівська, так, по створенню окремого фонду 100-мільярдного, оце говорить про те, що навіть країни Альянсу вбачають ту велику загрозу саме політиканства у Сполучених Штатах і шукають от додатковий механізм.
Безумовно, от якраз якщо подивитись на ті відгуки, які є про недавні засідання, які відбулись в Брюсселі в рамках НАТО, і кажуть про те, що з одного боку відзначають 75-ту річницю заснування НАТО, віддають належне тому, що НАТО знову зрозумів, для чого він був створений і посилює свої спроможності, але разом з тим в усіх розмовах була присутня ця пересторога, навіть побоювання тих змін, які можуть відбутися в Сполучених Штатах, НАТО, якщо до влади повернеться Дональд Трамп. Це цілком реально, і цей фонд багато хто і, в принципі, справедливо розглядає як ну, унебезпечення надання допомоги Україні в разі змін в американському керівництві і в разі прийняття Трампом тих рішень, які, на жаль, ми можемо від нього очікувати щодо скорочення або навіть припинення допомоги Україні.
Китай допомагає в Росії в масштабах, які викликають занепокоєння. Принаймні, це заява держсекретаря США Ентоні Блінкена. І міністерка фінансів США попередила Пекін про значні наслідки. Про що може йтися і як повпливає оце попередження передавання привітів з Вашингтона в Пекін?
Тобто будемо сподіватися, що повпливає. Це, знову ж таки, не нова тема. Вже певний час всім об'єктивним спостерігачам, експертам, хто за цим слідкує, зрозуміло, що Росія для Китаю залишається союзником, стратегічним союзником, і Китай буде робити все для того, щоб підтримувати Росію, принаймні стільки, скільки це буде відповідати інтересам Китаю. А зараз воно абсолютно відповідає китайським інтересам. Все більше стає відомими стають факти про допомогу Китаю в функціонуванні російської військової машини. Йдеться, ну, на щастя, все ще не про прямі поставки зброї, але поставки і компонентів, і станків, і ноу-хау необхідно для виробництва зброї в Росії. Про це ми бачили багато повідомлень, зокрема, велика стаття була в Блумберзі, але статті були і до цього. Сполучені Штати і Європа до цього ставляться дуже серйозно. Вже запроваджувались санкції проти деяких китайських компаній, і ми чудово розуміємо, що в Китаї, який є диктатурою, тоталітарною державою, ніяка, скажімо, ніякі фантазії або ініціатива китайських компаній не узгоджена з китайським керівництвом неможлива. Тобто це свідома політика Китаю. А санкції можуть бути різноманітними, і, в принципі, ті санкції, які запроваджує особливо Сполучені Штати, вони є достатньо жорсткими, суттєвими, і для них ставляться дуже серйозно. Ну, так же, як і до санкцій і дій з боку Європейського Союзу. Будемо сподіватися, що це буде стримуючим фактором, але це моя особиста думка, що допомога Росії з боку Китаю буде продовжена, оскільки дійсно це співробітництво відповідає інтересам Китаю на 100%.
Дякуємо, пане Олеже. Олег Шамшур був із нами.
Спасибі.
Це дипломат, надзвичайний та повноважний посол країни.